Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Я по знаку зодіака Діва, і тільки сьогодні слухала одного нумеролога, який говорив, що Діві потрібно себе хвалити, вихваляти, ставити на перше місце. І я це роблю інтуїтивно, і так воно і стається в моєму житті. Тож, Hanna – найкращий зірковий таролог. І так, зараз ми з вами подивимось, думайте про себе, а я думаю про вас. Яка подія виб'є вас з життєвої колії? М-м. До речі, на цьому тижні знижки на амулет на фінанси сімдесят відсотків. Нічого більше казати не буду, крім добавлятись в мою групу Telegram. Там багато відгуків реальних феючок, а феєчки – це все ви, які вже змінили своє життя і продовжують це робити, тому що заказують амулет кожні півроку. Чому кожні півроку? Тому що кожні півроку енергія ваша змінюється. Чому і стаються зміни в вашому житті? Бо це не чудеса, а це ваша робота з амулетом. Я для вас збираю тільки інформацію. Все останнє робите ви разом з вищими силами. А як ми знаємо, як буде по-українськи слово союз, союз з вищими силами – це найкраще, що може бути в житті людини. І так, подія, яка виб'є вас з колії, до вас прийде кохання, туз чаш. Це коли, це коли прийде кохання, що можна сказати? Це буде можливість взяти цю енергію, ви відчуєте це, бо це туз, і понести її по життю. Або іноді, буває, людина відмовляється від цього, таке теж буває. І що мені подобається, тут і туз чаш, і туз жезлів. Тобто, що це не просто, причому це може бути з першого погляду, як говорять. Хоча я не дуже люблю цей вираз з першого погляду. Чому? Ну, тому що те, що з першого погляду б'є вас по вашій голові, як правило, це те, що потім б'є вас і по життю, розумієте, в плані е, подій, яку ви отримуєте від взаємодії з цією людиною. Але тут, тут у вас може промайнути думка про те, що хм, мені цей чоловік дуже сподобався, або хм, це, можливо, мій майбутній чоловік. Але це буде просто думка. Це не те, якщо треба брати до керівництва і йти, тому що відносини повинен будувати чоловік. І він їх будує не тим, що заказує вам каву, в кафе, або тим, що вам пишуть, як твої справи, як ти ніч провела, ну, виспалась чи не виспалася, маю на увазі, як твій день. Не тільки в цьому, а в реальних діях. Тому що, послухайте, феєчки мої, навіть коли ви з чоловіком, я дуже багато маю залицяльників, і це правда. І яка думка у мене на цей рахунок? Те, що мене запрошують там на ужин, на вечерю, в ресторан, то, вибачте, по-перше, я, мене запросили, по-друге, я свій час приділяю тобі, а по-третє, чоловік платить не тільки за мене, але й за себе. Тобто він більше це робить навіть для себе. А ви повинні цінувати саме те, що чоловік робить саме для вас. Розумієте? Коли, наприклад, ви працюєте вдома і що ти робиш? Ви йому пишете, там, не знаю, займаюсь там онлайн звітом і дуже втомилася, і дуже хочу їсти. І тут вам доставка на дім, розумієте? Доставка на дом. До, ні, доставка додому, правильно, будемо вчитися говорити. Оце вже дія. Так от, в тому, що у вас проб'ється енергія любові, ще тут буде, ну тут така суміш буде, тут ще великий сексуальний потяг буде, і ви відчуєте енергію саме в цьому усьому. Тому що іноді буває, ти бачиш чоловіка, і у тебе, да, спрацьовує оці емоції кохання, але ти розумієш, що ну, ти відчуваєш, що ні, там нічого не буде. А тут поєднання, але це шанс. І про що кажуть карти? Це стосується, правильно я розумію, вищі сили? Угу. Ох, як цікаво. Це може стосуватися людини, яка зараз до вас взагалі не проявляється, але ви очікуєте на його проявлення. І дуже скоро він проявиться. Вісім жезлів. Це про те, що це станеться дуже скоро. Ви навіть же могли і забути про це бажання. Ви навіть можете вже думати, та ні, що в мене з кінчиками? Та ні, це ніколи хочу відростити ось таке дуже довге, потім його обрізати все в одну довжину. Тому що тут у мене, бачите, он, різної довжини, розумієте?
І ви вже могли від цього бажання навіть відмовитись. Ну і не вірити в те, що він же проявиться, що взагалі це може бути. І ви взагалі, скажу вам так, навіть же, коли він, коли це станеться, ви це сприймете з мечем. Це для вас зараз таємниця, але людина до вас їде. І знову, у мене ця пісня чомусь крутиться завжди. Людина до вас їде, і тут вона до вас їде для того, щоб, ну, тут, по-перше, якийсь подарунок вам везе, так, і по колесу фортуни до вас їде, і по справедливості, як карти зі мною говорять. Тобто людина вважає, що зараз саме той влучний момент, коли це можна зробити. І людина розуміє, що, ну, це правильно. Тобто тут по справедливості навіть і він так оцінює, але ще вищі сили вам говорять, що це правильно. Хоча ви його зустрінете, подивіться, з мечем. Ви вже ж кажу, ви вже не чекаєте на це бажання, і ви тут будете стояти на вибору шляху. О, яка тут карта? Да, на вибору шляху будете стояти. Ну тут взагалі карта четвірка жезлів. Очікуйте. Очікуйте, очікуйте, вас очікує. Це буде проживання під одним дахом. Це брак. Я не кажу зараз про цього чоловіка, тому що, от запам'ятайте, якщо жінка імператриця, от я імператриця, і зараз у мене немає відносин ні з яким чоловіком конкретним, тому що я дивлюсь на дії чоловіків і вибираю. Звісно, чоловіки, з якими я контактую, вони мені подобаються, але це замало, тому що я хочу довгих і тривалих відносин. Тож я дивлюсь на відносини, на саме, що чоловік робить для мене, наскільки це той чоловік, з ким я можу пов'язати своє життя. За мною то не станеться потім, як і, в принципі, за всіми жінками. Багато випадків, коли жінка покохала чоловіка, коли він до неї класно відносився і любив її так, як вона того хотіла. Але історія не знає випадків, коли чоловік покохав жінку за те, що вона класно до нього відносилась. Розумієте, про що я? Тому я закохуюсь в дії чоловіка, тому що я люблю себе. І коли він робить дії якісь в мій бік, то ця любов до мене збігається з його любов'ю до мене. Розумієте? Я тільки так розумію язик кохання. І так, так, да, яка станеться подія, яка виб'є вас з колії, в принципі, вже є відповідь. Але Ханочка хоче подивитися більш докладніше. До речі, для вас одягла сьогодні мою улюблену фірму Off-White. І ця моя улюблена кофточка.
До речі, до цієї кофточки ще, ще йшли брюки, але я не знаю, зараз думаю, може, треба було їх взяти. Чомусь я подумала, що мені в них не добре. Я думаю, було б добре, але вже все. І так, тут що карти кажуть? Е, карти кажуть, що раніше ви пережили десятку мечів через оце кохання, яке спалахне знов. Тобто ви пам'ятаєте, що вам це принесло, оце міроприємство. Зараз я своє волосся хочу маслом змастити. Це нормально. Дивіться, ну це не голословно. Я користуюсь Керастасом, тому що, е, запам'ятайте, таролог, який дійсно вміє робити щось в цьому житті, він перш за все зробить це для себе. Якщо ви бачите таролога, який є бідним, який знімає відео, ну ви бачите, я бачу дуже часто, без манікюру. Вони, може, класні, ці тарологи, знов таки. Але ви повинні розуміти одне, що те, що є у цього таролога, воно прийде і до вас. Люди ми всі повинні розвиватися, і тарологи також. Якщо людина дуже висококваліфікований спеціаліст, і вона не росте в матеріальному плані, фінансовому, це говорить про те, що вона не росте і в езотеричному плані. Тому що от я, я роблю не тільки розклади, а я ще роблю, хто за мною слідкує, той знає. Бачите, яке у мене волосся? Дуже класне масло, я всім рекомендую, у кого, як у мене, кудряве волосся, тому що воно не, не жирнить волосся. Я роблю амулети, і, в принципі, я почала з амулетів. Але я зараз ще пишу семінар, розумієте? І тобто люди, які мене дивляться, я вам рекомендую це робити, ця енергія зайде і в ваше життя, розумієте? А коли ця енергія заходить і в ваше життя, енергія розвитку, то сто відсотків ваше життя буде дуже цікавим. Тому що якщо ми не розвиваємось, то ми деградуємо. Ось так. Вибачте, але, але всю інформацію, яку треба, я вам дам. Запам'ятайте. Ось так.
Колись я постійно виравнювала своє волосся, уявляєте? Да. Хоча я і зараз можу це робити, але утюгами. І освітлювала. Представте, уявіть, у мене волосся пористе, а плюс ще освітлити. Ну, тобто це була повна жесть. У мене є свій шлях краси, коли-небудь розкажу вам. І так, добре. Тепер, Ханочка, можу вам розказувати. Якщо ви дійсно додивилися і не вийшли з ефіру, зараз, коли я розказую, значить ви дійсно мої люди. І так, ви пережили десятку мечів раніше. Це великі душевні переживання. Десятка – максимальна карта щодо страждань людини. Тобто у вас було відчуття, наче вас пронзили десять мечів. Ну, це нестерпний біль. І тут карти кажуть, що в свій час, через те, що було, через те, що ви багато віддали цій людині, а отримали зовсім мало. Тобто не було рівноцінного енергообміну. Да? І зараз, е, і зараз, звісно, ви до цієї людини відноситесь з мечами. Тобто, от він не проявляється, ну якби, да, і вас по-великому це так не турбує. І далі пуста карта, і випадає маг. Розумієте? Маг випадає. Тільки я хочу зрозуміти зараз, маг – це про вас говорять? Ви маг або про того чоловіка? Про нього. Дивіться, він не проявлявся певний час, але тепер він іде до вас як маг. Тобто, скажу вам так, що зараз він поставив мету і він сто відсотків її досягне. Це люди, які, якщо щось надумали, вони обов'язково будуть мати. І зараз його нічого не радує, щоб йому не давав Всесвіт, всі чаші його повні. В принципі, тут я не бачу, що він, скажімо так, тут йому Всесвіт нічого не дає, але все не те. Все не те, тому що у нього до вас є почуття. Розумієте? Напишіть, поки я розкладаю, чи знаєте ви цього чоловіка і чи дійсно Ви готові з ним будувати відносини. Так ось, у вас, кажуть карти, було з ним взаємне кохання. Сонечки, про що ця карта, двійка чаш? Вона про те, що кохання взаємне може бути, зайки. І коли чоловік вчиняє не так, як вам би хотілося, це не говорить, я раніше теж думала, значить не кохає. Ні. Це говорить про те, що ця людина вміє кохати тільки так. По-іншому вона не вміє. І не треба її жаліти, але людина вам може просто не підходити. Не підходити, так. Ви людині кажете, як треба вас кохати, але людина не робить цього. Тому що якщо людина хоче, послухайте мене, то вона відкриває Google, вона читає, як любити жінку. Ну, як ми, жінки. Вона ходить на якісь тренінги. А тут, я зараз не про нього, я взагалі кажу, що запам'ятайте, взаємне кохання не равно щастя. Тому що тут залежить від того, наскільки рівноцінні особистості зійшлися. Рівноцінні стосовно щодо розуміння цінностей в цьому житті. І розуміння кохати – це як. Так ось, але що кажуть карти? Завдяки цьому коханню і завдяки тому, що ви отримали, ну, певний удар, у вас розвилися по, по Верховній Жриці ваші інтуїтивні здібності. Хтось з вас може піти в таро, хтось в руни, хтось будь-яку езотерику, а хтось просто почав е, слухати свою інтуїцію і навіть розуміти, а у мене є інтуїція. І карти кажуть про що? Так, ви начебто і не очікуєте цього чоловіка, але ви дуже багато в нього в свій час вклали. І тому ви все ж таки, ну це наша психіка так працює, да? Коли ми кудись вкладаємось, вкладаємось, навіть ми якщо кажемо, та ні, я не чекаю на результат, а немає результату, то тут спрацьовує, знаєте, як закон справедливості, да? Ну, а де, ми, де мені? Де моє? Чому мені не віддали? Да? І ваш мозок так працює, що в будь-якому разі він чекає оце, коли буде повернення всього того ресурсу, якого ви віддали. І що карти говорять? Після його проявлення, хоча там пуста карта, тому що багато що не вирішено і багато що залежить від вас, Трійка жезлів – це продовження відносин. Це енергія в цих відносинах. І знов пуста карта. Тут в цій колоді дві пусті карти. Розумієте? А про що нам говорить ця пуста карта? Вона говорить про те, що, дивіться, тут начебто людина кожен раз хоче до вас проявитися і начебто от-от прийду завтра. Але на ранок прокидається і не робить цього. Розумієте? То людині багато стосовно вас ілюзій, фантазій. Він вас уявляє, як це буде, як ви будете разом, що ви будете разом, як ви будете щасливо жити. Але карти кажуть, що і навіть якщо він піде в ваш бік, тобто йому вищі сили допоможуть, маг, йому дадуть ці ресурси, але не факт, що він все зробить. Правильно я кажу, вищі сили? Карти кажуть, тут хтось пішов із відносин кохаючи, тому що кохання було, але був третій фактор, і ніяк не було вибору. Третій фактор, до речі, це може бути, дуже багато робила розкладів, робила аналіз, і що я зрозуміла, що це дуже, дуже часто навіть те, що людина вас кохає, але не вибирає. Розумієте? Таке теж може бути. Вона думає, зараз не час, не сьогодні, ось треба ще місяць, два, три, от я кудись переїду, от буду більше заробляти або щось таке. Так. Ну, карти випадають класні. Карти випадають класні, тому що карти кажуть про те, що король мечів він, він, до речі, такий думає розумом. Він мог, міг вам здаватися холодним, коли ви були з ним у відносинах. Він не емоційний. І любити він вміє, але показувати не дуже, і рішення він приймає не через кохання, а через його розум, да? Наскільки взагалі йому це потрібно, які можливі варіанти розвитку ваших відносин, знов таки, наскільки йому це підходить. Так, і що тут показують карти? Ну тут здійсниться якась ваша дуже давня мрія, все ж таки він вибере вас. Ви з ним будете будувати по трійки пентаклів стабільні, надійні відносини і аркан сонця. Це здійснення всіх ваших бажань. Тобто вищі сили, я правильно розумію, що все ж таки він проявиться до моєї феєчки.
Карти кажуть, він зараз заробляє гроші. Аркан суд. Він оцінює. Ну тут доленосні, да, відносини. Так, король жезлів. Карти є. Король жезлів. Тобто він почне до вас проявлятися. І, і тут ви, яка пішли з відносин, да? Яка з ним боролася, він за вас ніяк не проявляється. І аркан помірність, Боже, який класний аркан, як він мені подобається, коли випадає в відносинах. Аркан помірність, все у ваших відносинах урегулюється. Навіть фотку зробити ось так цієї картки. Все в ваших відносинах урегулюється. Аркан помірність – це про те, що ви знайдете золоту середину з цим чоловіком. До речі, я завжди всім пропоную, і у мене є це амулет на особисте життя, і у моїх феєчок, яких є чоловіки, є амулет на особисте життя. І у феєчок, у яких немає відносин, є амулет на особисте життя. Навіщо він потрібен? Він потрібен для того, да, він до вас вже поспішає, зайки. Все ж таки очікуйте його. восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого, через вісім днів, вісім тижнів. Слухайте свою інтуїцію. вісім годин у когось. Да, подивіться, король мечів. І, да, і трійка пентаклів. Це ви почнете будувати щось стабільне і надійне. Так ось, чому амулет потрібен? Тому що тоді в ваших відносинах присутні вищі сили. Вони вас ніякому разі не утримують разом з цим чоловіком. Чому? Тому що ми нікого не приворожуємо. Я не займаюсь таким. Але вони служать вам, феєчкам, служать тим, що ви проходите, будучи з цим чоловіком, певні трансформації, і завдяки цим трансформаціям ви, ви маєте ту правильну енергію, при якій, ну, при якій чоловік розкривається дуже швидко. Ті феєчки, у кого є амулети, там не буває, що вона жила з чоловіком, він когось завів, а вона про це не узнала. Там вищі сили зразу показують їй цю інформацію. Ну, взагалі, у кого є такі амулети, то або вас чоловік трансформується, який зараз є, або прийде той чоловік, з яким ви будете щасливі. Тому що цей амулет про те, що вищі сили, я хочу бути щасливою в особистому житті. А з ким – це вже вибирати вам. Тому що вищі сили розуміють завдання кожної людини і розуміють, що є люди, які просто-напросто прийшли вам дати певні уроки. І ви можете пройти ці уроки, не входячи в відносини з аб'юзерами, з маніпуляторами, а просто про, коли ви проходите трансформацію.
Так, Ієрофант, ну бачите, кажу, і карти підтверджують. І ще ці амулети, вони індивідуальні, що круто, тому що не можу всім все допомагати. Одна карта, от вона всім допоможе. Ні. Я роблю розклад, враховуючи вашу дату народження, ту сферу, яку ви хочете, і вибираю ті три енергії карт, які вам потрібні. Нікому нічого не висилаю. Я вас люблю. Добавляйтесь в мою групу Telegram, підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, YouTube. В TikTok я проводжу прямі ефіри, так що можете також туди підписуватися. Тому що в прямих ефірах, коли я проводжу, я багато чого вам розказую, а крім того, там ціна в чотири-п'ять разів дешевша, ніж в звичайному житті, якщо ви захочете отримати розклад або відповідь на запитання. Тому все для вас, тому що я хочу бути корисною більшої кількості людей.